Всім привіт! Сьогодні в випуску лідера Шахтаря прооперували в Англії. Мічел оцінив можливість повернення Циганкова. Трубін найбільш високооплачуваний в Бенфіці. Екс-гравець Роми про гру Довбика. Алісон у поєдинку Кубка України проти Полісся ставки зазнав перелом п'ятої плесневої кістки. Як інформує прес-служба Шахтаря, бразильцю зробили операцію. Хірургічне втручання відбулося в Лондоні, а на повне відновлення гравця може піти до 3 місяців. Алісон чудово розпочав сезон під керівництвом Арди Турана. У його доробку вже 4 забиті м'ячі та 5 результативних передач у різних турнірах. Варто нагадати, що Шахтар зараз посідає друге місце в таблиці УПЛ, маючи в своєму активі 14 очок. На початку жовтня гірники стартуватимуть у лізі конференції поєдинком проти Абердіна. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Головний тренер Жирони Мічел стурбований травмою Доні Ван де Бека і ще не чекає на полі Віктора Циганкова. У Доні Ван де Бека травма ахілового сухожилля. Він перебуває під наглядом лікарів. Незабаром буде офіційне повідомлення про його стан. Я не мав часу говорити про трансфер, щоб замінити Ван де Бека. 3 матчі за 6 днів вимагають зосередженості на роботі. Але з керівництвом спортивного відділу я не розмовляв. Мене турбує травма Ван де Бека, бо він виходив на свій найкращий рівень. Ми всі стурбовані. Наразі ніхто з травмованих не повернеться до складу. Про Циганкова ми вже казали, що все залежить від його почуттів. Так само, як і про Абеля Руїса. Щодо Давіда Лопеса та Лемара, вони мають дотримуватися строків відновлення і все йде добре, цитує Мічела Марка. Нагадуємо, що на даний момент Владислав Крапивцов перебуває у розташуванні збірної України Ю-20. Видання Каполоджі оприлюднило інформацію щодо зарплат центрального півзахисника Георгія Судакова та голкіпера Анатолія Трубіна у складі португальської Бенфіки. Український воротар Анатолій Трубін цього сезону став найбільш високооплачуваним футболістом команди, зазначає Каполоджі. Його річна зарплата в португальському клубі становить 3,85 мільйона євро до врахування податків. Після того, як улітку Бенфіку залишили Ренату Санчеш, Анхель Ді Марія та Артур Кабрал, саме Трубін очолив список гравців із найвищими контрактами.
Другим за рівнем доходів в Бенфіці йде Річард Ріос із річною зарплатою в 3 мільйони євро. Далі розташувалися Фредрікс Еурнерс, Вангеліс Павлідіс та Доді Лукебакіо, які заробляють по 2,88 мільйона євро. Ще один українець у складі команди Георгій Судаков має контракт із річною зарплатою в 1,92 мільйона євро на рік. Колишній гравець Роми Паоло Поджі оцінив гру римської команди в матчі групового раунду Ліги Європи проти Ніцци, яка завершилася з рахунком 2-1 на користь Роми. Гасперіні має бути гарним у тому, щоб робити здорову конкуренцію в команді. Зараз я більше поставив в атаці на Довбика, ніж на Фергюсона. Українець – гравець, який довів, що може вирішувати долю матчів. Проте Ліга Європи вимагає зовсім іншої ментальності, ніж чемпіонат. Мені цікаво подивитися, як команда виступить, тоді ми зможемо збагнути інші речі. Сподіваюся, її шлях у турнірі буде довгим, сказав Поджі. Максим Хлань, який цього літа перейшов із Лехії до Гурніка, вперше вийшов у стартовому складі своєї команди та одразу відзначився результативними діями. Забив гол і віддав асист у матчі проти Легії 2. Уже на 14-й хвилині Хлань ударом з льоту відкрив рахунок своїм голам у складі Гурніка. Завдяки системі ВАР, яка була доступна на кубковій грі, арбітри підтвердили, що після його удару м'яч повністю перетнув лінію воріт суперника. Наприкінці першої половини матчу українець доповнив свій доробок гольовою передачею на Луку Заховича, сина відомого словенського футболіста Златко Заховича. Форвард скористався шансом і реалізував момент. Фінальний свисток зафіксував упевнену перемогу Гурніка з рахунком 3-0. У своєму дебютному сезоні за Гурнік Хлань уже провів 3 поєдинки, маючи в своєму активі гол і результативну передачу. Контракт Максима з клубом чинний до 30 червня 2027 року з опцією продовження ще на один сезон. Трансфермаркет оцінює півзахисника в 1,5 мільйона євро. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.